Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставку для підігріву чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час. Пропонуємо до вашої уваги універсальний жіночий епілятор. Це професійний пристрій, який поєднує функцію епілятора та електробритви. Пристрій відрізняється високою якістю та надійністю, гарантуючи бездоганні результати при видаленні волосся. Він розроблений з використанням передових технологій та матеріалів, щоб забезпечити максимальний комфорт та безпеку. В комплект входить дві насадки. Перетворіть процес видалення волосся на швидку, безпечну та безболісну процедуру за допомогою цього інноваційного пристрою. Пропонуємо до вашої уваги запчастини для робота-пилососа Mi Robot. Дані запчастини для робота-пилососа від компанії Xiaomi допоможуть вам підтримувати оптимальну продуктивність вашого пристрою. Вони гарантують ефективне прибирання та фільтрацію повітря, забезпечуючи бездоганні результати. Бічні щітки дозволяють роботу-пилососу досягти кожного куточка приміщення, а основна щітка ефективно збирає пил та сміття. Серветка Mop Pad дозволяє роботу не тільки пилососити, але й мити підлогу. Замініть старі деталі свого робота-пилососа, щоб він залишався надійним та ефективним помічником у прибиранні вашого будинку. Пропонуємо до вашої уваги портативний зволожувач. Даний пристрій чудово підходить для використання вдома, офісі, автомобілі або під час подорожей. Він може допомогти впоратися із сухістю шкіри та дискомфортом в умовах сухого повітря. Цей аксесуар має компактний та зручний дизайн, дозволяючи носити його з собою в сумочці або кишені. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Освіжіть свою шкіру та покращіть свій настрій за допомогою цього маленького, але потужного зволожувача.
Пропонуємо до вашої уваги підставку для підігріву чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час.